Є такий майданчик, на якому можна проводити різні активності. І завжди, коли ми їх плануємо, ми питаємо саме у студентів, а що було б вам цікаво. І саме це важливо, той контент, який обирають студенти, ми далі готуємо. І знов-таки цього року у співпраці зі студентською колегією ми спланували кілька тренінгів, які вели не практичні психологи кабінету, не викладачі, а вели студенти. Студенти-психологи вели для студентської спільноти університету серію тренінгів, ну, наприклад, про критичне мислення і, умовно кажучи, фільтрацію інформації. Наступний тренінг був про таку тему, як кохання. Це було навесні. І про мови кохання розмовляли, яким чином налагоджувати стосунки, тому що, знов-таки, студентський вік – це коли найкращі романтичні стосунки. Я завжди за це. Є завжди багато питань, молоді завжди є багато питань. Розбиралися, студенти самі розбиралися в тому, а як же ж зрозуміти, яка людина тобі підходить, яким чином ці стосунки будувати, щоб вони не руйнувалися. Ще одна тема була дуже актуальна завжди, тема булінгу, але ми її подавали не так, а бійтеся булінгу, ми її подавали, є можливості будувати комунікацію таким чином, щоб булінг не відбувався, яким чином ми можемо відстоювати власні кордони, а з одного боку, з іншого боку, доносити те, що ми хочемо, в такий спосіб, щоб наша позиція не знищувала особистість іншої людини.
Які